Одеса продовжує готуватись до опалювального сезону. У місті йдуть перевірки інфраструктури теплоенергетики, аби виявити та усунути поломки до початку холодів. У цій котельні вийшов з ладу один з чотирьох трансформаторів. Аварійна бригада ДТЕК «Одеські електромережі» її відремонтувала.
Ми проводимо діагностику обладнання. Так як є на сьогодні проведена заміна силового трансформатора, ми раніше провели діагностику даного обладнання, виявили деякі дефекти на одному з чотирьох трансформаторів. І сьогодні ми виконали, виконали, виконали заміну дефектного трансформатору на новий.
Ця міська котельня забезпечує теплом триста п'ятдесят житлових будинків, тринадцять шкіл, дев'ять дошкільних та п'ять медичних закладів, розповідають у профільному міському департаменті.
Даний трансформатор забезпечує електрозабезпеченням котельню ка пе теплопостачання міста Одеси, що в свою змогу могло би привести до зупинки котла та мережевого насосу та невиконання гідравлічних випробувань.
Наступна зима в Україні, за прогнозами фахівців, буде однією із найскладніших за роки незалежності. Тому важливо підготувати всі підприємства, які доставляють тепло до будинків одеситів. Відповідні роботи вже стартували як в Одесі, так і у всій області.
Виконано майже двадцять три обновлення на вісімнадцяти об'єктах. І ми плануємо до кінця року ще провести обстеження котелень, обладнання електричних кабельних ліній, які заживлюють дан-, дані котельні, провести їх іспити, вимірювання, і щоб наше обладнання працювало дуже надійно, щоб наші мешканці міста Одеси, е, були забезпечені надійним теплом.
Одеса готується до опалювального сезону у плановому режимі, розповідає начальник відділу паливно-енергетичного комплексу Одеської міськради.
Згідно законодавства України, температурний режим у житлових будинках повинен бути вісімнадцять градусів і у кутових кімнатах двадцять градусів. Тобто цей температурний режим підтримується і він повинен відповідати згідно діючого законодавства.
Напередодні зимового періоду багато хто поспішає запастись електричними опалювальними приладами. Масове використання таких обігрівачів, нагадують фахівці, може серйозно підвищити навантаження на електромережі. І щоб не було поломок і відключень, потрібно дотримуватись правил безпеки.
Якщо ви будете застосовувати нагрівальні прибори, то їх не слід паралельно застосовувати з діючими своїми якимись на-, не нагрівальними, а обичними. Це є холодильники, холодильники пусть вони працюють, но телевізори, якісь додаткові там, е, силові, струмові навантаження, щоб були відсутні.
Щоб уникнути поломок у опалювальний сезон, ДТЕК тестує електроінфраструктуру. До кінця року спеціалісти планують перевірити на справність майже шістсот трансформаторних підстанцій різного класу. Також обстежують сто сорок шість об'єктів критичної інфраструктури міста.